У Рівному засудили чотирьох осіб за торгівлю людьми. Щоправда, кожен з підсудних отримав до п'яти років позбавлення волі з іспитовим строком. Прокуратура вважає, що чотирьох торговців людьми, які вивезли сімох українок у Чехію, щоб ті працювали повіями, суд покарав надто м'яко. І вирок суду оскаржила. Досудовим і судовим слідством доведено, що четверо осіб, троє з яких жінки, упродовж двохтисячного – дві тисячі дев'ятого років під приводом працевлаштування в Чехії переправили через державний кордон і продали власникам нічних клубів сімох українських дівчат. Там, у Чехії, вони й дізналися, що мають працювати не у кафе, а повіями. Дівчата відмовлялися, але на них тиснули, погрожуючи розправою. Жінкам штучно створили грошовий борг за оформлення паспортів, віз та за проїзд, проживання, харчування тощо, який вони мали погасити. Про факт утримання українських дівчат у борговій та сексуальній кабалі чеським правоохоронцям повідомила одна з потерпілих. Відповідно до Європейської конвенції про видачу правопорушників, чеські правоохоронці арештували трьох осіб та передали їх українській стороні. Ще одну спільницю затримано на Рівненщині. Рівненський міський суд засудив за торгівлю людьми чотирьох підсудних до п'яти років позбавлення волі кожного з іспитовим строком. Державний обвинувач, вважаючи призначене покарання надто м'яким, подав апеляційну скаргу на вирок суду. Він просить призначити засудженим реальну міру покарання. Підсудні свою провину не визнали і вирок суду оскаржили.